Там, знаєте, про історію чи ще щось. Ну от я кажу, от я зачитаю тільки ті, які під руками є законопроекти, які вже внесла Свобода, законопроект, закон про вищу освіту, е, проект, так, не законопроект, це Руслан Кошулинський, віце-спікер, вніс про державне регулювання виробництва обігу спирту етилового, коньячного і плодового, алкогольних напоїв та тютюнових виробів щодо роздрібної торгівлі алкогольними напоями, пивом та тютюновими виробами. Так? Це щодо, щодо більш жорстких дій при продажі неповнолітнім. Мірошниченко Ігор. Проект постанови до парламентських слухань. Впровадження цифрових стандартів мовлення в Україні. Так? Далі. Тягнибок, Головко, Мохник. Закон про ліквідацію приватних монополій. Закон про спрощену процедуру державної реєстрації суб'єктів малого підприємництва. Закон, проект закону про проведення повернення капіталу, тому що Михайло говорив, що перебувають та зареєстровані в Республіці Кіпр, офшорних зонах та інших юрисдикціях, вільних від подвійного оподаткування або тих, що мають пільговий режим оподаткування. Проект закону про заходи щодо ліквідації дефіциту бюджету Пенсійного фонду України. Проект закону про вищу освіту, це я говорю так, ряд постанов. Знову ж таки, законопроект Ігор Мірошниченко вніс про внесення змін до закону України про систему суспільного телебачення і радіомовлення України. Фаріон про функціонування української мови як державної та порядок застосування інших мов в Україні. І так далі, і так далі. Тобто є ряд-ряд проєктів постанов, які зареєстровані вже, які працюють, які стосуються не так, знаєте, намагалися десь свободу, е, скажімо так, помістити таку в нішу, в одну нішу, то от вони такі от будуть тільки писати про мову, про історію, а не будуть займатися якимось такими...
Соціалкою і економікою.
Так, так, соціалкою економікою не будуть займатися. Натомість Свобода займається. Ваші?
Дякую.
Так.